Усі колії «Хюндаїв» ведуть сюди, до технічної станції швидкісної компанії. Замерзлі потяги стоять у черзі на реабілітацію. Спочатку залізничники вихваляються перед журналістами, показують сучасну мийку для поїздів. А що виїжджають вагони звідти не такі вже й чисті, то провина морозу, каже керівництво. Бо замість необхідних мийок двічі на тиждень полощуть поїзди набагато рідше. Після душу «Хюндай» відправляють прямісінько сюди, а вже тут від корейських машин відбивають тонни українського намерзлого снігу і льоду. Дерев'яними палицями робітники і знизу, і зверху оббивають модернову техніку.
Ну, якщо повністю вся наша буде команда працювати, то годину-дві.
Поки одні чистять, інші перевіряють на справність.
Проверяют, чи работає обогрев, проверяют, чи работают там кондиционеры.
А що це таке у вас у руках?
А це дещо поламане.
Українцям справлятися з хюндаївськими проблемами тут допомагає більше десятка спеціалістів із Південної Кореї. Та й тим не все під силу.
Ну, проблеми тимчасові.
This car is first time. So next time we make better train.
Трохи згодом ми зробимо потяги кращими.
Куди поїде цей потяг, робітники не знають, але гарантують – машина готова до експлуатації. Із заліпленим вікном відправляють у щасливу дорогу.
Цей потяг перевірений і відправляється в рейс.
З великими морозами закінчилися і великі проблеми «Хюндаїв», запевняє керівництво Укрзалізниці. На питання журналістів, чому експреси годинами простоювали посеред поля, виправдовується – винна погода. І додає, до нашої зими потяги потроху адаптовують, замінюють чутливе до морозів імпортне устаткування вітчизняним.
Ми обладнали українського виробника батарею. Крім цих батарей, накладка тормозна, яка випускається в Білій Церкві. Корейці це прийняли як за своє.
Проблеми зі швидкісними рейсами почалися ще в грудні. За низької температури десятки разів потяги виходили з ладу, годинами обледенілі стояли в полях, частенько з халепи їх витягали вітчизняні локомотиви. Та залізничники не втомлюються обіцяти, таких проблем більше не буде. Інна Неродик, Олексій Іванченков, П'ятий канал.